Мене звуть Ростислав Калацинський, і сьогодні в нас справжнє свято. Легендарна українська співачка, народна артистка України Алла Кудлай сьогодні з нами в етері.
Не коханка я, не коханка, я кохана, кохана твоя. Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро.
А в мене подруга така сучасна, і приїжджа до мене часно, завжди спасе мене від мого жалю.
І це перший запис. Я дуже щасливий, що ви вийшли до нас поспілкуватися. Сподіваюся, у нас буде тепла душевна розмова. І почнемо запис з повномасштабного вторгнення. Це ваше перше таке велике відеоінтерв'ю буде сьогодні. Як ви проживаєте вже третій рік іде повномасштабна війна? Ви не виїхали з Києва, скажімо, це буде така перша наша точка. З Києва я ні ногою. Ось так я думав навіть назвати цей етер. Е, про ваші відчуття.
Ну, по-перше, я хочу подякувати тобі, подякувати тобі, Ростислав, за те, що ти мене запросив, бо я вже таки дійсно давно не говорила з людьми, не розказувала про себе, з чим я займаюся, як я живу. І взагалі я зробила для себе такий висновок, що коли почалася війна, я не повинна їхати з цієї країни, я не повинна їхати з своєї рідної України. Тому в мене якась була чуйка така, що, що треба все-таки залишитися, хоча багато мені дзвонили, Роман Нідзельський дзвонив, щоб мене евакуювати. Я як представила це все, і потім, як я буду без своїх глядачів, без своїх пісень і так далі, я сказала ні, хоча, хоча родичі всі мої наполягали на тому, щоб я евакуювалася. Але все ж таки Бог є на світі. Я молилася, і все стало на своє місце.
Так.
Нічого не, не, не зірвалося біля нас, абсолютно дякувати Богу. Е, гриміло, звичайно, бахкало, ракети летіли. Один раз літак летів над хатою, то я під стіл заховалася.
Мгм.
Е, значить, кілька ночей ночували з сусідкою із дітьми, її дітьми, з Олею, з Танією, і з Тьомою. Ось, ночували у мене в підвалі. Ось, це було, це, звичайно, було так нервово, що це кошмар. Тепер я, звичайно, коли заходжу до своєї Галі, до своєї сестрички названої, я заходжу, а Тьома стоїть. <laughs> А Тьомі дванадцять років. Я говорю: Тьома, вирости, скажеш.
Мгм.
Кажеш, що ти спав з Аллою Кудлай.
<laughs> <chuckles> Так.
Щоб просто тільки сміятися.
Е, я Так.
Бо це, звичайно, всі в напрузі, всі в такому стресі постійно. Я ж спілкуюся з усіма там, і на концертах так само, і з сусідами, і з рідними, і з близькими, і з знайомими. На базарі навіть спілкуюся, я підтримую людей, тому що, тому що треба так жити, треба підтримувати одне одного, любити одне одного, дарувати багато позитивних емоцій, тому що негативу і так достатньо.
Так, дуже багато. І я знаю, що у вас все-таки розлука також є, як і в багатьох українських сімей. Е, ваші внуки за кордоном і невістка, е, син з вами в Києві також. Е, розкажіть, як ви переживаєте цю розлуку, чи мали змогу побачитися, е, з внуками вашими?
Це, звичайно, болюча тема. Ой, але ж, але ж, ну так сталося, вони поїхали до Англії, вони там залишилися вже, скільки вони вже від початку війни, і до цього часу вони приїздили тільки один раз на два тижні. Ну що, єдине хочу сказати, що, що це люди, які це затіяли цю війну проти нашого народу, це вже не люди, це вже якісь, якісь потвори, яких не можна, просто слів немає, як назвати цих людей, тому що <laughs> основне запитання, за що ви, за що, для чого ви це робите, щоб вбивати людей, чи що? Я цього не розумію, та ніхто не розуміє, мабуть. Коротше, не будемо про погане, не хочу я.
Так, так.
Але я вам хочу сказати, що я дуже скучаю за своїми онуками, за Андрійком, якому чотири роки, за Уляшку, який десять років буде ось.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
І, за, звичайно, за своєю невісточкою Мартою Спіженко, <laughs> моєю красавицею, співучим соловейком.
Я запрошую на сцену нашу молоду і чарівну співачку. Зустрічайте, Марта Спіженко.
Ой, у лузі калина зів'яла.
А як так, е, вийшло, що ваша невістка також співає, і загалом вона була навіть на "Голосі", е, Британії, так? Вона виступала?
Так.
If your heart was full
І пройшла.
Звичайно, я дуже люблю Марточки голос, в неї потрясаючий тембр голосу, е, діапазон шикарний. І взагалі вона дуже-дуже талановита співачка, і взагалі як людина вона потрясаюча. Але перш за все, я би дуже хотіла, щоб у Марти творче життя наладилось, тому що, тому що таланти повинні дарувати людям той потенціал, який в них заклав Господь Бог і природа.
Так. Ем, кажуть, що син обирає схожу, е, дружину на маму. <chuckles> Ну, як от, бачите, в вашій історії вийшло щось схоже, тому що ваша невістка співає. Як познайомилися загалом? Історія кохання?
Почекайте сльози.
Так. Як познайомились? Де познайомилися, е, ваш син Максим з Мартою?
Мій, мій син Максим познайомився з Марточкою на концерті у композитора Ніколо. Знаєте такого композитора, який дуже багато мені пісень написав, і Максиму, і Марті написав багато пісень.
Так.
І зараз, на жаль, ми не знаємо, де він.
Мгм. Не знаємо, де він.
Не, не, не бере слухавку, ні. Не, не знаю, не, не можемо дозвонитися. Нещодавно говорила з Юрієм Рибчинським, який теж співпрацював з ним, дуже багато красивих пісень написали вони.
Мгм.
Ось, і Юра сказав, що він теж не знає, де він.
Так. А востаннє де він був, коли виходив на зв'язок?
Ну, це було ще в ковідний час.
Мгм. В ковідний час, але він був в Києві, так?
Ковідний час.
Чи в, можливо...
Він десь під Києвом, по-моєму, в Вишгороді він там жив з Русланом, своїм братом.
Мгм.
А, а далі я не знаю, яка доля.
Одразу за онуків вас запитав, е, е, співають, е, мають також музичний хист?
Так, і Улянка співає, вона і в конкурсі приймала участь. І Андрюша співає, а Андрюша так співає то, теж, що я тако о, слухаю його, йому ж всього чотири роки.
Мгм. Мгм.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу червону калину. Гей, гей, ой, мо.
Він, коли співав е, «Ой, у лузі червона калина похилилася». Коротше, я тако слухаю, думаю, боже, ні одної фальшивої ноти. Ні одної. І це при тому, що він спускається східцями, східцями спускається, здавалось би, да?
Співає серце. Мгм.
І ну, настільки тембр такий у нього.
М.
Так, красивий.
Бабушкин.
Ну, чудово, чудово. Бачите, у вас, е, творча сім'я.
Ну, як дуже гарно, теж такий тем-, тембр такий, взагалі вона дуже красива дівчинка, тьфу-тьфу-тьфу.
Мгм.
Ось, красива, така талановита, привітна, добра, щира, ну, як мама, як тато.
Так. І, мабуть, ваша онука, не знаю, коли до вас приїжджала, запитувала, коли бачить вас на сцені, ваші виступи, їй це цікаво, вона вас запитує, не знаю, костюми ваші концертні, мабуть, придивлялася, примірювала щось.
Так, весь час вони, я ж сама своїми ручками роблю собі головні убори. От мені так воно на душу. Я, я сьогодні, на жаль, не буду, слідуючим разом я покажу вам ці головні убори, тому що там, ну, настільки я вкладаю душу і серце, що Улянці це дуже подобається. Вона переміряла все це. І <clears throat> я вам скажу, що добра дівчинка дуже, вона відноситься до мене, вона каже, ти всесвітньо відома співачка, ти найкраща, ти найкраща.
Ну, саме так.
Таке, дитина мені таке каже, я думаю, Боже, Улянка, ти що?
Так. Ну, у вас, у вас тембр, е, унікальний, неймовірний на сцені, такого тембру немає.
Та в мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив.
Про ваших сестер. Я читав, що ва-, у вас взагалі три сестри, ви молодша, правильно, сестра? Е, як вони п-, проживають повномасштабне вторгнення?
Ой, на жаль, у нас старша сестричка померла. Вона не витримала цього, тому що вона евакуювалася. Ну, таке було щось із нею. Ну, це, це треба мати величезну силу волі, щоб це все пережити, тому що деякі люди дуже боляче це сприймають, дуже боляче. Ось, і вона так, так само дуже боляче все це сприймала. Десь вони на Львівщину там їздили, вони там були трошки, а потім вони повернулись сюди. Ця дочка Іра з сином Іваном поїхала до Німеччини, евакуювалася, а Оксана з дочкою своєю <clears throat> залишилася тут з нею. І оце вони були разом, тут в квартирі маленькій, вони, у них маленька така квартира була, і вони тут були, і Валя страшенно переживала. Боже, царство небесне, вона дуже хороша була у мене сестричка.
Так, Валентина, Царство Небесне, кажуть, що, е, так, психічний, так, психологічний стан загалом дуже важко витримувати ці всі новини і все, що відбувається.
е, постійно. Е, ще повномасштабне вторгнення. Які ще у вас є історії, можливо, з вашої родини, з вашої сім'ї, якими ви хочете поділитися? І що ви скажете про Російську Федерацію? Чи могли ви подумати, що ви будете жити взагалі під час війни? Здавалося, це в книжках двадцяте століття. Зараз.
Я вам скажу так, що я так відчуваю, що я начебто в такому сні, такому десь, тому що мені не віриться. <clears throat> Я думаю, що не тільки мені так. Мені не віриться в те, що твориться це, це кодло таке, кодло цих людоненависників.
Мгм.
Мені страшенно болить це все, тому що людина прийшла на цю землю, щоб робити добро.
Мгм.
І Господь так заповідав, робити добро людям одне одному. Ні в якому разі <clears throat> не шкодити абсолютно. А так сталося, бачите, як сталося, сусід нас, сусід. Це просто завал. У мене немає слів, я не можу говорити, просто не можу говорити. Та, мабуть, і кожен із нас вже наговорився так, що вже
Так. А по відчуттям, скільки це ще може тривати?
далі ні.
От ви як перечуваєте? Що ви думаєте?
Я думаю, що мені так здається, що до кінця літа закінчиться все.
Ви так думаєте?
Відчуваю.
Вау. Ну, ваші слова та й до Бога, як то кажуть.
Не знаю, може, я помиляюся. До Бога, я молюся Господу. Мене, мені батько передав всі молитви, і Отче наш, і живий помощі Вишнього, і е, Святому Миколаю я молюся, і Матінці Божій я молюся, і завжди зі мною і на сцені е, Господь, Він мені допомагає. Не тому, що я там щось, це такі слова, я справді так вірю в це, тому що мені батьки сюди заклали такі, таку відчуття, що над нами є Господь. І це так і є. У мене дуже багато прикладів.
Дякую.
Знаєте, я колись був у мене такий випадок в житті. Я завжди молюся, коли виходжу з хати, я молюся Святому Миколаю.
Мгм.
Виходжу з хати, перед Отче наш, а потім Святому Миколаю, виходжу з хати, а то я е, так спішила, що я не помолилася. Я попала в аварію. Да. Тому робіть висновки.
Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками.